Від Луки Святого Євангелія читання. Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». <clears throat> Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра, третього ж дня <clears throat> скінчуся. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хочу <clears throat> зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустим. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: «Благословенний той, що приходить в ім'я Господнє». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.